Вітання, друзі! Сьогодні у нас справжня жіноча розмова. Хто у студії, дізнаєтесь за мить. Шановні краяни, дозвольте познайомити вас ближче із гостею програми. Це чудова жінка, бізнес-леді, громадська діячка, депутатка районної ради Ольга Навроцька.
Доброго дня.
Моє шанування. Олю, ви щаслива жінка?
Щасливо. Не треба щастя підміняти іншими цінностями. Щастя не в грошах, не в їхній кількості, а щастя в тому, щоб себе почувати коханою, кохати, мати дружну родину, бути задоволеною життям.
А часто вас запитують, чи ви щаслива людина? І хто запитує?
Ну, я така по своїй вдачі оптимістка, і часто запитують, як вдається. Ну, кожному відповідаю, як кому, який кому рецепт потрібен, скажімо. Не так не роздаю, але коли людину бачу, то, можливо, кажу, що знайди якісь інші шляхи, або щастя не в бізнесі, або, ну, всякі різні.
Ви інтроверт чи екстраверт?
Ні, інтроверт, однозначно.
Любите спокій, тишу, роздуми в собі?
Ну, по крайній мірі, намагаюся в свою сім'ю і в родину не запускати, скажімо так, людей з середовища в цьому плані інтроверт, але по своїй активності, напевно, все ж таки екстраверт в плані активному громадському житті. Тобто, якщо ми говоримо про щастя, то щастя любить тишину, а якщо в характері, то, напевно, все-таки я активний екстраверт.
Олю, а як ви бережете свою сім'ю?
Ну, берегти сім'ю – це означає берегти спокій у ній. Насамперед, я не конфліктна людина, дуже спокійно відношуся до усього, все можна змінити, любі проблеми можна вирішити, якщо це не проблеми зі здоров'ям чи з чимось таким більш глобальним. І я не конфліктую насамперед в самій сім'ї. Оберігаю, напевно, намагаюся допомогти всім рідним і чоловіку, зокрема, щоб йому було зі мною комфортно. Інших таких шляхів
А часто обговорюєте свого чоловіка з друзями, з подругами?
намагаюсь не обговорювати якісь такі інтимні особисті <laughs> речі.
А хто ваші друзі?
Мій найперший чоловік, напевно, найперший друг. Це та людина, якому я найперше подзвоню в якійсь проблемі, поділюся чимось, питаюся поради. Але у мене багато насправді друзів, і навіть є дуже набагато старші за мене от, жінки, в яких я люблю черпати якусь таку життєву мудрість. Насамперед, така в мене риса є на 10 років, на 15 років, але коли це жінки активні, коли вони щось досягли, і можна в них от щось повчитися. Але є й багато подруг і в Тернополі, і за межами Тернополя, з якими я спілкуюся. Надіюсь, що їм зі мною теж комфортно.
Ви дружина Романа Навроцького. Коли ви відчули, що це той чоловік, за якого ви хочете заміж?
Ну, не одразу, але через якийсь невеликий період я зрозуміла, що я покохала цю людину.
А як ви познайомились, до речі?
Ми познайомились на виборах, де я працювала керівником дільниці, а він по своїй політичній діяльності приймав участь у цих виборах. І я познайомилася з керівником Вінницької організації, чомусь я їй дуже сподобалась, і вона просто рекомендувала йому от буквально до себе в партію, і така активна жінка, от нам її треба, і все. Ну і так, десь ми познайомилися, він запропонував бути його помічником, допомагати по роботі. Але потім, вже як ми вже довше спілкувалися, я зрозуміла, що Роман не просто так подобається вже, а закохалася. І, напевно, я підтверджу ту таку приказку, що всі дочки вибирають подібного до свого батька. І він дуже подібний до мого батька. Мій батько був головним лікарем районної лікарні, такий дуже активний, такий співучий, такий дуже багато друзів мав, знайомих, всім допомагав, такий щирий і дуже добрий. Оці всі риси притаманні моєму чоловіку. І я, напевно, що так вже підсвідомо його обрала.
Тобто познайомила вас політика.
Так, познайомила політику, можна сказати.
А як ви політику проживаєте вдома?
Ми намагаємося якомога менше проговорити про неї, тому що політика – це є брудна справа насправді, і переживаючи її в житті, ми стараємося додому це не нести. Але це не виходить все рівно. Все рівно десь ми перетинаємося, ми десь обговорюємо якісь певні моменти. Так, це чи не так відбувається, але політика не стає на заваді нашого особистого життя, скажімо так.
На сьогодні ви депутат районної ради, так, а ваш чоловік екс-депутат Тернопільської міської ради. Це плюс чи мінус на сьогодні для вас?
Це рівним рахунком нічого. Абсолютно нічого не впливає. Для мене, що я просто депутат, ну, чоловік номінально він залишився депутатом, тому що до нього дзвонять виборці, от і сьогодні він поїхав на зустріч з ними, вони його просять щось, він їде на округ, допомагає, він не перестав бути депутатом по суті своїй. І, відповідно, такого відбитку ніякого не несе.
Як ви пережили цю ситуацію, коли він покинув депутатське крісло міської ради?
Дуже важко. Насамперед важко, тому що я бачила, як він переживав, я бачила цю несправедливість. Він виграв суд, але цей суд до кінця фактично він не буде таким, скажімо, справедливим, і я не думаю, що він доб'ється того, щоб повернутися в крісло депутатське. Але я чула дзвінки, як люди дзвонили, підтримували його. І, ну, мені дуже шкода, тому що він це все через себе перепустив. Йому це було боляче. Але,
Політика, ви сказали, що брудна справа, а буває вона вигідною чи ні?
напевно, що буває для тих, хто йде меркантильними інтересами в політику.
Можна заробити.
Ну, напевно, що так, очевидно, ми бачимо це від Верховної Ради до міських рад. Багато випадків, коли це використовують.
Вас ніколи не використовували?
Використовували в брудних цілях політичних.
В брудних цілях, політичних. А як саме?
Напевно, я на той момент не відчула, що мене використовують. Напевно, десь якісь були такі моменти, інакше б я, напевно, не пішла на це. Але були певні моменти, що мені пояснили, що так правильно, так неправильно, але за деякий час приходило в мене розуміння, що це все неправильно, і я розуміла, що мене в цьому моменті використали.
А через скільки ви це усвідомили? Скільки часу потрібно було?
Це було не один раз, і, відповідно, по-різному бувало. І бувало і через місяць, бувало і через роки. Ми всі, напевно, в своє життя усвідомлюємо теж через роки, що десь щось було правильно, щось неправильно. На той час не було, напевно, того досвіду, тому що досвід накопичився, адже я вже друге скликання є депутатом. І мені вже трошки зараз більше видніше, ніж було тоді.
Скільки грошей вам не шкода на задоволення?
Насправді задоволення є такі, що вони нічого не коштують. Є безкоштовні задоволення. Це прокинутися, побажати доброго ранку, зробити каву, поцілувати. Я рахую, що це більше задоволення, ніж будь-що, на що треба витратити кошти.
Але прийшов у вашому житті такий день, коли ви вранці прокинулися і захотіли заробляти більше.
Насправді.
Правда? Відкрили свою справу.
Так.
Чи, можливо, це сталося якось інакше?
Ну, я і раніше була підприємцем, скажімо, до декретної відпустки, але Вирішила знову розпочати, тому що десь, напевно, десь є ця жилка, десь це бажання щось працювати самі, бачити результат. І десь так сталося.
Оля, чим займаєтеся?
Ми зараз маємо власну торгову марку Fruit Art, домашня консервація. Fruit Art перекладається як мистецтво фруктів. І намагаємося робити смачну консервацію, реально таку домашню, без додавання якихось таких загущувачів, хімічних речовин, без консервантів, без барвників. І десь наша продукція вже навіть сподобалася. Ми знайшли поціновувачів не тільки в Україні, а й за кордоном. Ми були на фестивалі варення у Запоріжжі цього року, у вересні. В жовтні ми були у Києві на виставці
Ви говорите ми, ми це про кого?
продуктів харчування. Ну, власне, це стало сімейним бізнесом. Мій і чоловіка. Десь я починала одна, але потім я знайшла дуже сильну підтримку. І коли мене питають, чи ти сама робиш, люди це не вірять, що я, власне, сама цим займаюся, цими руками.
Тобто він як продюсер, так? <laughs>
<laughs> Він, насправді, якщо ці руки варять варення, то він мої крила. Він реально підтримує в тому, я, напевно, б вже і десь на якомусь етапі завершила це. Він не дає цього. Бо бачить результат, підтримує у всьому, тому що ж бувають так, якісь невдачі, десь якісь щось переживання з приводу цього бізнесу. Ось.
Скільки цей бізнес вже триває?
Він триває другий рік. Перший рік це був такий пробний. Ми зрозуміли, що подобається наша продукція, почали люди хвалити, споживати, замовляти.
Тобто така міні-фабрика у вас вдома, чи у вас вже масштабувався бізнес?
Ну, ми винаймаємо маленьке приміщення, це вдома неможливо, скажімо, але це насамперед такі, ну, домашнього гатунку поки що. Ну, ми хочемо зберегти це надовше, цей смак, не, скажімо, не такий заводський. От ми були на виставці в Києві, нам пропонували вже загущувачі, всі хімічні елементи, майже вся таблиця Менделєєва, яка могла би ввійти в продукцію. Ми від цього категорично відмовляємося. І мені здається, що взагалі людство вернеться до екопродуктів, до хороших продуктів, адже насамперед це здоров'я людини.
Але ви сказали, що це не ваш перший бізнес.
Ні. Ну, раніше теж в мене були якісь проби <clears throat> працювати в бізнесі, був досвід. Ось, і це, звичайно, напевно, в характері все-таки людини залишається. І, власне, відчуття того, що ти сам працюєш, від тебе залежить результат, і ти Плануєш свій день і робиш його таким, який він є.
Ви любите керувати?
Люблю, але це може бути лише на роботі, лише в якійсь такі.
Вдома не дозволяють?
Дома ні, <laughs> дома чоловік не дозволяє керувати, він у нас голова сім'ї, і все буде так, як він сказав.
А з чим у вас асоціюється от слово «жінка»? Це берегиня вогнища, це стержень сім'ї. Які асоціації ваші?
Мої асоціації, що у жінки, напевно, має бути все логічно і по частинках різного зложено. Це і берегиня вогнища, і кохана, і мама, але разом з тим, щоб був присутній елемент того, що жінка себе зрозуміла і займається тим, чим їй подобається. Інакше вона собі сама не буде подобатися. Не то, що чоловіку, а просто втратить саму себе.
Любов для вас – це дієслово?
І дієслово, і взагалі дуже таке поняття ємне, що воно включає дуже-дуже-дуже всього багато.
А ревнуєте свого чоловіка?
Так.
Це так реально ревнуєте? Ну, чи тільки ваші думки?
Ні, ну, я просто кохаю його, не дає.
Дає привід для ревнощів?
<laughs> Але я просто його кохаю і, напевно, переживаю за нього, за наші відносини. Ну, приводу не дає.
Олю, як часто у вас непорозуміння такі сімейні відбуваються? Взагалі, що для вас слово «скандал»?
Скандал – це конфлікт, зроблений з нічого, або зроблений, навіть якщо якась є причина, але вона, скажімо, дуже збільшена. Тому що я ще раз кажу, що усе в світі можна пережити. І все можна вирішити спокійно <laughs> і зважено. Тому я намагаюся, якщо вдома, якщо десь щось може виникнути, просто притушити цей скандал. Ну, рідко. У нас взаєморозуміння в сім'ї.
Ви амбітна людина?
Напевно, що так, але коли це необхідно заради чогось, я можу поступитися.
Чи хотіли ви коли-небудь займати якусь високу посаду десь в суспільстві? Чи прагнули до якоїсь слави, до влади?
Я думаю, що ні. Я думаю, що я справилась з багатьма би ролями, які були б мені відведені. А так, щоб я намагалася десь щось бути, кудись скеровуватися, ні.
А якби вам запропонували якусь хорошу ласу посаду, ви би подумали довго чи погодились би відразу?
Якби ця справа мені подобалася, напрямок цієї роботи, я погодилась би. Якби вона мені була не до душі, я однозначно би відмовилася.
Олю, от є чоловіки, з якими жінки товаришують. Ви вірите в таку дружбу?
Ну, вона є, але...
У вас таких не було чоловіків, з якими ви би товаришували?
Ні, є. Є такі товариші, друзі, мужчини, до яких я можу подзвонити, теж запитатися пораду.
А якщо от поставити на шальки терезів жіноча дружба і дружба з чоловіком, яку би ви обрали? Яка надійніша?
Ну, дружба взагалі поняття важке. Коли ти маєш більший досвід, проходиш в житті, то чомусь ти вже дуже вибірковий в друзях. Це мають бути люди, яким було мені комфортно 10 років, якщо я їх знаю і знаю, що можна від них очікувати. Якщо людина з'являється в житті і створює якісь проблеми, або мені некомфортно з цією людиною, я бачу, що вона веде подвійну гру, однозначно, що я буду припиняти стосунки з нею. Чи мужчина це, чи жінка, напевно, що такої статевої ознаки немає. Якщо від людини можна чекати чогось поганого, я буду обережна. А насамперед довіряю чоловіку, чоловік мені, і ми десь друзі, от в цьому плані найбільші.
Коли двоє людей створюють сім'ю, то здебільшого обирають якихось або спільних друзів, так, або вже починаються друзі чоловіка, так? Вже ваші старі подруги залишаються. У вашому випадку як сталося?
Теж по-різному. Ми і надалі набуваємо нових друзів. У мене чоловік дуже такий активний, дуже привітний. Ми дуже любимо, насправді, приймати гостей. Це в нас без проблем в будь-який час. До нас друзі можуть подзвонити, ми їдемо до вас, ставте чайник, робіть чай і без проблем ми приймаємо. Все ж таки, напевно, і ця політична ситуація навчила багато, і дуже багато людей відійшло, які були в категорії друзів.
Тому десь так відбувається.
Це для вас болюча тема?
Ні, не болюче.
Ні.
Ні, абсолютно. Ми пережили це, ми відпустили це. Ну, це не було настільки боляче, але це дуже серйозна наука була. Кожен якийсь такий період, який не вбиває тебе зовсім, він навчає, звичайно. Ми стали сильнішими однозначно. Однозначно досвід є, і з цим добре крокувати далі по житті. Воно так треба було, щоб це відбулося в нашому житті.
Кажуть, що людина – це відображення 5 людей, які є в її середовищі, тобто сукупність. Ви вірите в це?
Вірю. І бачу, що в мене так по житті і змінюється. Коли я була одна людина, це були інші 5 людей. Далі ти йдеш, не то, що там ці друзі залишаються десь, але просто міняється середовище, ти знайомишся з кимось іншим, і відповідно стає інше оточення, і ти замічаєш, що ти вже інший.
А в якому оточенні вам комфортно перебувати?
В оточенні розумних людей однозначно, в яких можна повчитися чогось, людей, які незрадливі, тобто які не можна очікувати якогось удару в спину, і людей, які прихильно до мене ставляться. І, в принципі, я буду навіть сторицею відплачувати, ще більше прихильніше ставитись до цих людей.
А як ставитися до так званих токсичних людей? У вас в житті були такі люди?
Так, звичайно. У всіх такі є люди, зустрічаються.
Як реагуєте на них?
Категорично відмежовуюсь. Я не з тих людей, які будуть лукавити, розказувати там вічі і намагатися, скажімо, гарно-гарно, а там собі, звичайно, завжди дистанція буде триматися, але я різка на рахунок того, така правдива. Можливо, занадто різка, я і не люблю в собі цю рису, але коли мені некомфортно від людини, коли я від цієї людини отримую удар, я, відповідно, рішуче про це можу навіть заявити, сказати і не продовжити з нею спілкування.
Хто або що от у вашому житті є таким справжнім мотиватором?
Ну, знову ж таки, чоловік. <laughs> Він мене мотивує у всьому.
Сьогодні все навколо чоловіка. Йому буде приємно дивитися це інтерв'ю, мабуть.
<laughs> Нехай буде приємно. Реально, чоловік, родина, є ради кого старатися, ради кого рости, і все, для кого працювати.
У вас син.
Угу.
Процес виховання. От хто найбільш відповідальний за це?
Зараз однозначно татусь. Дуже. Коли він був менший, більше мама, до 2 років десь я, зараз йому 4 роки, і наступні 2 роки він повністю татовий. І це дуже тішить, і він і схожий на нього, і називається Роман, так само, як чоловік, не Роман Романович, народився 1 грудня, на 3 тижні раніше відповідного терміну, як треба було. Він просто знайшов цей день, зробив татові подарунок і народився. І вони такі два Романа у мене такі справжні. <laughs>
Оля, на що витрачаєте кошти? На що любите витрачати кошти?
На книжки, причому і такого і психологічного, якогось такого повчального плану, і кулінарні книжки. У мене дуже велика кулінарна бібліотека. Чомусь мало про хто про це знає. Для мене дуже хороший подарунок – це кулінарна книжка. Але дуже мало вже є чим здивувати, тому що бібліотека дуже <laughs> велика. Ну, але це має бути щось таке гарне. Люблю прикрашати свій дім, люблю мандрувати, на це не пошкодую кошти. Причому не такі, щоб я там хотіла жити в якомусь гарному готелі, десь щось. Це може бути звичайний десь такий готель, але побільше побачити за цей час, походити ногами з рюкзаком по місту, подихати тим містом, яким воно насправді.
Про книжки. Є якась така книга, яка назавжди залишила слід або щось змінила у вашому житті?
«Атлант розправив плечі». Ця книга так дуже змінила. А насправді я завжди маю поряд з ліжком на, скажімо, столику 5 книжок, я одночасно читаю. Я спочатку думала, що це недолік, але як потім вияснилося, десь я чула в відомих коучів, що це також добре. Вони різнопланові, є там по психології книжка, є книжка «Як все встигати», є «Сила думки», книжка номер 1. І коли який в мене настрій, я ту книгу беру і читаю десь здебільшого перед сном.
Олю, у нас небагато часу до завершення ефіру. Останнє запитання. Що вас об'єднує з вашим чоловіком?
Ми дивимося в одну сторону, це насамперед. Ідучи поряд, ми кохаємо один другого. І тепер син. Ось все, що об'єднує.
Дякую. У нас залишається відкрити конверти. І попрошу вас загадати слово, не слово, цифру від 1 до 10. Назвіть.
Озвучувати 5.
Так, 5. У вас є можливість відкрити 5 конвертів.
<laughs> Чому я не сказала один? Найдорожча річ в моєму гардеробі.
<laughs> Зізнавайтеся, яка шуба.
Це не шуба, це, напевно, прикраса від мами. Моя мама 2 роки тому як померла. І коли ми говорили з Наталією Нітовкіною, вона сказала, що ці речі мають енергетичний зв'язок з батьками. І я думаю, що якесь колечко, воно, напевно, найдорожче для мене.
Вона найдорожча. Давайте наступний.
Солодкий подарунок від програми.
Супер! Ви отримали солодкий подарунок. <laughs> Після інтерв'ю ми вас будемо вгощати. Гаразд, наступне.
Дякую. На одне питання менше.
Так.
Вже добре. <laughs> Кому належить вислів, не буду думати про це сьогодні, подумаю про це завтра. Скарлетт.
Ви себе ототожнюєте з цією героїнею чи ні?
Ну, є так, так.
Любите цю фразу?
Ну, якщо говорити про справи, то краще сьогодні, однозначно. А про думки я десь відтягую, відтягую, якщо це проблемні, то і воно потім, в принципі, дійсно допомагає.
Наступний. Це у нас три, ще два.
Зіркова хвороба – це вже відривання від реальності, невідчування того, що ти <clears throat> в реаліях був, можливо, одним, а потім ти вже приходиш і кажуть, як з Івана Пана, от так щось в нас і є. І в політиці багато таких речей, і взагалі в житті. Я цього теж дуже не люблю.
Добре? І останній.
Останнє. Мій улюблений новорічний образ.
Пригадайте свої ранки у школах, у садочках.
Вони були дуже різними. Напевно, снігуроньки. Такий класичний образ чарівниці, яка в новорічну ніч чарівну може здійснювати якісь бажання разом з Дідусем Морозом.
Олю, на порозі Нового року, що б ви побажали насамперед собі, яких змін для себе, для своєї сім'ї і для усіх?
Я би побажала усім мріяти насамперед. Незалежно від того, чи ви думаєте, чи збудеться це бажання, чи ні. Усі в дитинстві ми вміли мріяти про будь-яку іграшку, і потім вона раз і появлялася у нас. Це, звичайно, не простим таким, якимось таким чином, але ми притягували це. А з віком ми вже розучуємося трошки мріяти. Нам треба повернутися в дитинство і мріяти. Що би не було, яка би була ця мрія, здавалася нісенітницею, хто би вам що не говорив, ви мрійте, і потім мрія отримає той вектор, ту ціль, до якої слід іти. Адже ті речі, на фоні яких ми робимо селфі, це також були чиїсь мрії. І хтось, напевно, теж казав, що неможливо ні Ейфелева вежа, ні Пізанська вежа, скажімо. Тому мрія – це те, що буде нас рухати у всіх речах.
А яких змін для себе бажаєте особисто?
Не знаю, я не хочу змін. <laughs>
Як чудово, коли людина задовільняє все так, як є. Це означає, що ви направду щаслива жінка.
Направду щаслива. Я не хочу ніяких змін, я хочу, щоб було все так, як є, продовжувалося, щоб було взаєморозуміння. Хотілося б в глобальних масштабах зміни, звичайно, в Україні, щоб припинилася ця війна, щоб світ став добрішим, щоб ми ділилися добром, от, і намагалися бути щирішими одне з другим. Але це вже такі українські, взаємно-українські, взаємно-світові речі, які.
Отже, дякуємо за відвертість нашій гості програми Ользі Навроцькій. Ви дивилися програму «Без цензури». Я вам вдячна і спасибі, що довіряєте нашому каналу. Нехай вам щастить. До зустрічі!